Та також хотіла доєднатися до слів Уляни і подякувати і тобі, Оксана, і групі за ту атмосферу, яка в нас панувала. Це була доволі комфортно, я думаю, для всіх учасників час і простір для спілкування, для взаємодії, для пізнання себе та один одного. Це було доволі цінно, бо навіть там мені не завжди зручно, там якось і комфортно з новими людьми, тим паче в онлайні, але тут у нас дійсно було доволі приємно перебувати. Я ще раз переглянула Padlet, бо, якщо чесно, навіть забула, що ми писали якісь очікування, і подивилася, що на той момент, там 2 місяці тому для мене було важливо, що я написала, і мушу визнати, що прям все було вирішено. І найголовніше таке для мене ключове питання було, як я хочу рухатись далі. Зараз у мене є відповіді на всі ці питання, і по завершенню курсу, наче той хаос із пазликів, який був навколо мене, він склався в якусь картинку, є певне розуміння там на найближчі роки, що і як я хочу робити, як втілювати і в професійному розвитку, і в особистому житті, і особисті цілі, і все це якось так гармонічно, дійсно розклалось, хоча не було такого, знаєш, я там прям прийшла, сказала, ось мої пазли, давайте їх складати разом. Тому цей досвід для мене дуже схожий десь на особисту терапію, наприклад, коли ти приходиш з різними запитами, приносиш себе в цю терапію, і потім лише з часом ти розумієш, наскільки покращилась якість твого життя, як навколо тебе все змінюється, як ти змінюєшся. Тому це точно про такий великий квантовий скачок в особистісному розвитку, і після терапії це для мене стало таким якимось лаконічним продовженням там мого шляху самовдосконалення, самопізнання і розвитку точно. Тому дуже вдячна.